Господи, услышим молитву мою, нуши, молиние моего и синя твои, услышим, в правде Твои, не вниз су с работом, Твоим, а то правди, а при тобой всяк живый. Я говорю на враду мою, твои землю живут твою, посвятим мне темные, то я твоя у унивую, дух твою мне, связи, святые моє. По мне, ну дни древние души, все у всех дерево твоих творение в жуку твоих паучах, все водя, як тебе руки мои душа, мои земля безлодная тебе. Скоро услышим я, Господи, жизнь, духу мои не тродили, то поимя, подобраться несводящим родом, слышим, твори меня завтра, милость, а на тях Даже мне, Господи, путь Божий пою, тебе я Бог по мою отрахую, твою Богу, Твои Святой мой. Дух твой благий настай меня на землю. Во імені Твоего ради, Господи, живиши меня, брату и твои задействовали душу мою. И милости твоей по тебе живой. прилезно на непредецем, грешни и сырение преподем, только я не звучит, сухе из души, владычица помоги, на милу сердца же почти погибать, может превышание. Не отради твоя рабочая, тя бы иди надежда и мой. Говородится прилезно, на непредцев, грешнее сырение припадем, повояем, души. Владышица помозина, на мило сердце, же почти погибать, может по прешанье. Не отвратит твоя рабочий, тя бы не надежду и мамы. Слава Суи, сыну Святому Духу и ныне и присмовеки випу, аминь. Не умолчим, в никогда Боройте, силы Твоя голодник ти не бы пристояла, моря щебая, только бы страница не свободная, по на не то бил мудриться тебе. Твоя, боробы, спасающий присмар всяких лютых. Помилуй меня, Боже, твои лицей, милости твои по множеству, род, твой хочешь за беззаконие моя, нагибачево моїм имя, твой законів дріхами грехами, очи Я тобі, беззаконие моя знаю, где победо мною твои Тебе, едина, моторихи, бога я предвозь творих. Я бы добравдишься, восстанови всех вы их победишь, мне нас судите, во беззаконие захватить, и все, в я поистину, возлюбилась и безвестная тайная, я примудруюсь, твоя яви мы и си. Но граби же меня и собой чешуйся, вы же мятесней убелюся, слуху моему да, себя бы светили, возрадуйся, Господь смиренный я. Возродили меня, твои грех мои и тях и законе моя очисти, сердце чисто судило мне, Божий дух, залуг на риф твой моей. Не отвержи меня от Дыха Твоего и Духа Три Шедания, ты ми от меня воздашь мне радость спасения твоего духа, отдышнего суди мя. Научу безаконы будьте твоими чистыми тебе, братя, край, злами от кровей, Боже, Боже, спасение моего радость связанных ради твоей. Господи, в сне моей твердошеустам, я войсля голову твою. яко, тоже бы успотел и все жертвы давлю Тугов с несражением благо лишим. Жертва Бог, Дух согрушен, сердце согрушенно и смиренно, духневничий же, дублажи, Господи. Слава ли нем Твоим всего, найда Суису, стен Ирушалимския правда. Слава лишь расту правды в все заживаемые, я тогда возвлажат на алтар Твой теплых. Єже, радуйся, не вопри їм, Фейроча, зі жителя твої дів свята, землещая. Єже, радуйся, не во приєм, фейроче, зі життя твої дівста, землещающая. Воспеваем Сына Твою воротью, Биям при чистаям Лису, всякие беды и зла вероби Твоя, присвятая Бога. Царем Пророком и Апостолом, и мученикам Таиси пополам представительством миру, все непорочно я. Е, Язык вся православный покляется болит и спас, причисы, рождество твои мои вониве.

Понеже у блогети, брювшийся, блоднику и той бривший ты не брившийся, держит, да смерть у бродит, ему придержал, смерть, и смерть, дьяволова. Избасики, елице, тратом смерті, честне же, яку и небес на работе. Не отданный лобок, за приемный, то всеми я приемле. Возьми тоже до ужем, где я то всему подобию тебя брать, и за милостивой сверен, с первоосечены, я же к Богу ежедневщини, друзья. Ja trebao po strada com iskučen ve mojti tu tajem pomoški aleluja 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 ha je hoja Ангели, я Слава Тебе, Господи, Слава тебе. Вон мне во время, вон, обе праздники иудейские, в занизу, Иерусалим, есть Иерусалим, их научили купели. Я жила в улице еврейских вепез, объявья придвор и мущих, где слежавший возбудий, сыпай, кроме сухих, чаще движения воды, Архангел Бог, пой на цеху редут туда же купель. И возмущавши воду, и же первые влазят и Бог воды не буду ваше. И, и о тем же не думаю, держим же ваше. Слава, слава Тебе, Господи, слава тебе. Миром, Господу, поволимся. Господи, помилуй. Возвращение мире спасение душ наших, Господу, поволимся. Господи, помилуй. На мире всего мира благостоянии святых Божий церкви, соединение все, Господу поволен.

Обохрани метанено доруя и твое, сохраняя риском твоим жительством. Спасибо, Господи, люди твоя, и православят настояние Твое обе православных христианов, нас сохраненные даруя, и Твое сохраняет. крестом твоим жительство. Спасибо, Господи, люди Твои, и благослови достояние твое, обе, ты православных христианов, нас сопротивление даруя и твое сохраняя. Крестом Твоим жительством. Люди твоя. И благослови достояние Твое побе и православный христианам нас противные даруют и Твое сохраняет Христос Твоим жительством.

Не на пошку, що <решко> <решко> от души, от душі, от души, да. Источники цели, они ему присылые бестребницы, <решко> слим не подарочки всем требующим. Я по привели их дарование, судок присяги, значит, просит вас за нашу. Говорит, власть, Господь, я поити, царе, <решко> нельзя после вам, власть на духе не читый, я полете, где И целите всякий, неду всякую яду, при поворении добрый его. Жизнь Кольцу не преступни, не подавай целящие, страсти, души наших, призы нам линие твоих равцы, непорожные трящие, лишены, восстание всякой спорь наших днях. Тя бы идти, но твердый известный привинеманный твоим признан сяжав. Да не посадимся, воды святя призывающих, пушись нам линии тебе пьющих. Радуйся, владыжице, всех помощи, радость и душ наших, влады жите, привимников своего. Охая не Лето, многое лето, многое лето. Во ім'я Отця і Сина, Святого Дуса. праздником вас, дари Господі, здраві, спасені, благоденства і много і благо літа. Благополучно в цьому році, дай Боже усім православним християнам відпрацювати цей праздник, зелені свята, святу Троїцю. І благополучно дождати всім на наступний год цього празника. І сьогодні <клес> читаємо молитву Пресвятого Духа, Царю Небесний, утешителю душі істини, живеси, і вся ісповняє. Сокровищі і жизни подателю, приїдівся лісі в неї не я усякий ясквірний, і спасіб ваше душа нашу. <клес> Це молитва призвання Пресвятого Духа. І, як ви знаєте, в святому Євангелії. Розказується, коли Господь возносився на небо, він пообіцяв своїм апостолам знову прийти, судити живих і мертвих, і сказав до апостолів, ви сидіть в Єрусалимі, ок, до того часу, поки вам послю Духа Святого. І коли пройшло 10 днів від праздника Вознесення Господнього, святі апостоли перебували в горниці Сіонській. Де була і Божа Мати, і святі апостоли завершали молитву і приблизно в полудні почули, як шум великого вітру. І тоді до цієї хати зібралися багато людей, де були святі апостоли. І в цей день Господь послав благодать святого світу. Прийняв хрещення від Іоанна, то Іван побачив Духа Святого Сходящого у виді голуб'я на Ісуса. А це Господь послав у виді вогняних язиків, благодать Пресвятого Духа на святих апостолів, і вони почали проповідувати різними мовами святе Слово Боже. І кожен житель землі зміг почути благовість і святе Боже Спасительне Слово на своїй рідній мові. Апостоли були прості рибаки і невчені, прості люди. Но Господь Святого Духа благодатью їх умудрив і укріпив, що вони могли закрити рот любому книжнику, начитаному. І проти їхньої мудрості не могли встояти ніякі книжники, ніякі фарисеї, які були навчені книжної премудрості. І, як преподобний Серафм Саровський казав, наше життя заключається в тому, щоб стяжати благодать Святого Духа. Благодать Святого Духа подається людині через іскренню молитву, чи сердечну, і коли людина усердно молиться і поспішаться, і вождає Богу, виконуючи власню ніколі. І святі угодники Божі, такі як Серафін Саровський, Сергій Рабенівський. Святий пророк Ілія стяжали благодать Святого Духа своїм святим життям, і вони могли творити чудеса, воскрешати мертвих і зціляти всякі болезні. Ну і в наш час є старці, мало, правда, їх залишилося, які ведуть богоугодне життя, моляться Богу. І ще благодаря їхнім молитвам Господь і нас терпить. І посилає нам здоров'я, і благодійство і спасіння. Тому задача кожного із нас, християнина православного, возносити молитви Богу, щоб кожне слово молитви проходило через ум і через серце. Тільки тоді Господь почує нашу молитву. І ви самі, можливо, замічали, коли стаєте на молитву, починаєте в голові рій всяких думок. Це діявол не дає людині молитися чистою молитвою. І якщо замічаєте, що помолилися автоматично, без уваги, то знову потрібно читати цю саму молитву, щоб уважно її прочитати, і тільки Господь почує молитву нашу, коли ми кожне слово прочитаємо від щирого серця і від щирого розуму. При Троїці. В Ветвому Заветі не знали цієї ці, ці, ці тайни, що Бог є Троїця, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, і не знали, що від Отця Небесного народжується Син Божий, Дух Святий Ісходиць. І Бог полюбив своє творіння і послав для спасіння нас із вами, свого Сина Єдинародного. І через Сина послав і тішити для Святого Духа. Коли Дух Святий поселяється в серце людське, тоді благодать і мир і спокій відчувається на серці, і на душі, тоді і весело і хочеться жити і радуватися життю. Коли виступає від людини Святого Духа благодать, і вселяється злий дух, тоді і жити не хочеться. І побрачається розум. І, можливо, кожен із вас це відчував. Достатньо побувати раз на вичиці, коли читаємо нах молитву, а біс людину кидає в землю, людина кричить не своїми голосами, гавкає, м'явкає, може хтось із вас і був на вичиці. Не дай Бог відчути кому-небудь це іздівательство злого духа над душею і над тілом. Але Господь попускає нам щоб Лукавий нас вразумив, щоб людина прийшла до покаяння, бо така наша природа гріховна, як кажуть, хлопець їм не гряне, мужик не перехрестить. Тому, щоб все було благополучно в нас і в наших дітей, моліть Бога Милосердного, Богородицю, Матір Божу, нашу Матір Заступницю, і всіх, хлопчиків Божих, моліть все одно кожен день, кожен час і деби не були як. Господь своїм апостолам і учням заповідував на всякий час бдіть і моліться.